В Україні зростають ціни на продукти і на рішення. Ціни на продукти не підвищуються абсолютно. На шоці з українських цін в супермаркетах після Німеччини. Ви чуєте, що ціни з українських цін в супермаркетах У наші гроші тануть як перший сніг, а ці не ростуть. Колись 50 гривень були в ковидком у супермаркет, а зараз це пропуск на перелі цінників і назад додому голодним. Гаманець залишається товстим тільки перші кілька днів після зарплати, але продуктів в холодильнику більше не стає. Зарплати зросли, а жити здається, стало тільки важче. Що взагалі коїться? Ми всі пам'ятаємо, що раніше було якось легше. Наприклад, накрити стіл на Новий рік у 2015 році коштувало 1200 гривень, а зараз не менше 4 тисяч? І знаєте, що найгірше: ця цифра продовжує зростати разом із нашими витратами на оренду, комуналку, бензин, банальні медикаменти, засоби для догляду та продукти харчуванням, які стають дедалі дорожчими. Але чому? Хто винен і що з цим можна зробити? Привіт, я Мартік і я розберуся з тим, чому ціни на все доколо ростуть як на дріжджах, а зарплати залишаються десь там у минулому. Що таке інфляція та гіперінфляція, простими словами, і як залишатися фінансово стабільними в таких умовах? І чи це взагалі реально? У вас теж буває, що важко помітити, як ростуть ціни. Я маю на увазі поступові ледь помітні зміни. Ходиш щодня у магазин і не дуже звертаєш увагу на те, що улюблена шоколадка тепер дорожча на 20 копійок, або до цінника хліба додалася гривня. Моя подруга поділилася цікавою історією. Її не було в Україні два місяці, і коли вона повернулася за кордону, то одразу помітила, як сильно зросли ціни в Україні. І це всього лише за два місяці. А ми, ходячи в магазини майже щодня, не звертаємо увагу на ці зміни, бо вони здаються для нас незначними. А уявіть тепер, якщо б у нас не було цілий рік в Україні, наскільки сильно б ця різниця кидалась нам в очі. І давайте порівняємо з вами ціни. Кіло моркви рік тому коштувало 10-12 гривень, а тепер 32 гривні. Начебто різниця не така велика, але якщо ви купуєте щодня, це реально відчувається. Молоко було 38 гривень за літр, а тепер 40-50. Капуста ось тут взагалі шок. Була 14 гривень за кілограм, а зараз майже 46. Це більш ніж утричі дорожче. Це називається ефект повзучого впливу чи вареної жаби. Коли невеликі, поступові зміни залишаються непомічними, доки не стають вже занадто суттєвими. І ось до чого це я. Як ви думаєте, який базовий продукт найбільше виросте в ціні у 2025 році? Правильно, шоколад. І життя тепер не буде таким солодким. Шоколад швидко росте в ціні. І скоро може коштувати 85 гривень, що на 50-70% вищий порівняно з минулим. Чому так? Про причини подібного росту цін ми поговоримо трохи пізніше. І ось як шоколадом буває таке, що питаєш, чого ж ціна так зросла? Якийсь розумник відповідає тобі одним словом інфляція. І жодної конкретики, але ж у будь-якого подорожчання є ціла купа чинників. І давайте розберемося, що таке інфляція. Простими словами, це коли твої гроші худнуть, а ціни тостішають. Тобто, коли за 50 гривень ти міг купити цілий пакет продуктів, а тепер за ті ж 50 гривень лише пакет. Тобто гроші ніби залишилась ті ж, але їхня купівельна спроможність впала. Це стається, коли грошей в країні багато, а товарів мало. Витрати на виробництво, світло, бензин тощо дорожчають у світі піднялися ціни, і до нас це теж дійшло. Ну і ще багато інших причин, і ми обов'язково згадаємо. Але ось ці три основні взагалі ми всі напевно з дитинства чуємо слово інфляція і криза. Саме ця легенна фраза лунала у кожного дому: ось долар знову впав, і ти не розумієш, що за долар, звідки він там упав і хто взагалі його постійно роняє. Ну я гадаю, що зараз вже ні для кого не секрет, що курс долара це не просто цифри на таблі вабіннику. Це показник того наскільки сильна наша економіка. Якщо долар впав, у нашому випадку це означає, що гривня стала слабшою, і тепер за ті ж гроші ми можемо купити менше товарів. Але якщо долар впав у світі, тобто став дешевшим. Це вже впливає на всі країни, які використовують його для торгівлі, не тільки на США. А ще мене в дитинстві цікавило таке питання: чому держава просто не може взяти і роздрукувати гроші і роздати їх людям? Ви ж теж колись над цим задумувались, правда? Чи я одна така? А уявімо на мить, що вона це зробила. Спочатку всі були б раді. Навіть шоколад та яйця тепер не здаються проблемою. Але не все так просто: грошей стає більше ніж товарів. Продавці бачать, що люди готові платити і починають підвищувати ціни. Ось, наприклад, ви хочете купити улюблений чай. Пачок на полиці небагато, і всі покупці стоять у черзі. Продавець думає, чому б не підняти ціну, все одно ж куплять. І ось ваш чай вже коштує не 50 гривень, а 80, а то й 100. Те ж саме відбувається з хлібом, молоком та іншим. У результаті грошей у вас багато, а купити на них нічого не можна. Це називається гіперінфляція. І таке вже було в історії. У Зімбабве 2008 року люди носили гроші мішками щоб купити всього одну буханку хліба. А в Німеччині після Першої світової війни банкноти використовувалися як шпалери, бо вони стали дешевшими за звичайний папір. Подібні кризи завжди спричиняються економічним хаосом, втратою довіри до національної валюти та неконтрольованим друком грошей. Я дуже люблю пасхалки, і саме тому у кожному відео залишаю одну для вас. І це ось такий QR-код на екрані, який буквально показується на одну секунду. Вам треба його знайти, просканувати і перейти до одного секретного відео. І пізніше ви отримуєте призи від мене. Рандомно обираю переможця з минулого відео, і цей коментар забирає 500 гривень собі на карту. А я раджу вам пасхалки не пропускати. Так, пам'ятаєте, я вже розповідала про шоколад. Але є ще один продукт, який свого часу змусив усіх нас хапатися за голову. Що це правильно гречка у 22-му році ціна за кілограм перевищила 50 гривень. Уявіть собі, звичайна пачка крупи коштувала як делікатес. Причина не врожай. Як я вже говорила, інфляція тримається за купу факторів. Метелек змахне крилом у Африці, і все. У нас різко все подорожчає. Ну трошки не так, але в принципі суть ви зловили. Але дійсно, якась політична нестабільність, типу війн, санкцій або зміни влади, а також стихійні лиха, землетрус, урагани й тощо, можуть призвести до інфляції. До речі, шоколад так і подорожчав. бо на світовому ринку піднялися ціни на какао-боби. Це вийшло через погані погодні умови та проблеми з урожаєм у країнних посачальниках, таких як Кот Діуар і Ганна. А ще ви знали, що шоколад не входить до споживчого кошика в Україні. І я вважаю, що даремно, навіть в історії Джорджа Орвела 1984, людям у пайках роздавали шоколад, хоч і так собі якості, але роздавали так. Мартік стоп, а що таке споживчий кошик? Це набір товарів і послуг, необхідних для задоволення основних потреб людини. Думаю, ви хоч раз про нього чули. Цей кошик використовується для визначення прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати в країні. Мені насправді завжди було цікаво, як саме визначають мінімальну зарплату, особливо зараз, коли не виглядає просто смішною. Погодьтесь, нинішня мінімальна зарплата це не про проживання, а скоріше про виживання. От чесно, як ця мінімалка взагалі працює? Можливо, вони десь там сидять, складають список, типу так, хліб, молоко, якісь макарони, і ще додамо зубну щітку на рік. Все, цього мабуть вистачить. Але чекайте, як бути з орендою, з одягом, з медициною? Здається, вони про це трохи забули. Так, з нашою мінімальною зарплатою все зрозуміло. Станом на 25 рік це 8 тисяч гривень. А як щодо інших країн? У Польщі мінімалка становить 3260 злотих, що приблизно 33100 гривень, у Литві 910 євро, тобто 34 тисячі гривень. Непогано, правда? І це країни, які колись теж проходили через економічні труднощі. Йдемо далі. У Франції мінімальна зарплата 1868 євро, у Німеччині близько 1560 євро. А тепер вишенька на торті Люксембург. Там мінімалка сягає 2482 євро або майже 100 тисяч гривень. У порівнянні з ними наші 8 тисяч виглядають навіть не смішно, а сумно. І тут головне питання: а як взагалі вижити на ці гроші, коли ціни ростуть майже щодня? Давайте чесно, у нас мінімалка це ніби справжній економічний квест, проживе місяць і залишся в плюсі. А як ви думаєте, чи реально взагалі вижити на 8 тисяч гривень на місяць? Напишіть коментарі. І до речі, люди навіть знімають відео на цю тему. Люди наконець ми дождалися. Нова рубрика. Живу, а точніше виживаю на мінімальну зарплату цілий місяць. Сьогодні день перший. А цей коментар і справді класно описує всю ситуацію. А знаєте, що ще жахливо? Навіть якщо ти працюєш більшим, це зовсім не означає, що ти заробляєш достатньо. Відчуття роблю все можливо, а грошей все менше знайоме багатьом. Справа в тому, що продуктивність у світі постійно зростає. Ми працюємо швидше, ефективніше, виконуємо більше завдань і приносимо компаніям більше прибутку. Але зарплати не встигають за цим темпом. І це проблема не лише в Україні. Наприклад, у США зарплати зростають, але не так швидко, як сіним. Виходить, що номінально ви отримуєте більше грошей, але купувати на них можете все менше. Щоб краще це зрозуміти, економісти навіть вигадали щось на кшталт жартівливого, але дуже показового індексу Бігмака. Вони порівнюють, скільки коштує Бігмак у різних країнах, і це показує наскільки реальна вартість життя відрізняється. Наприклад, у тому ж Люксенбурзі Бігмак обійдеться у 5 євро. А в Україні приблизно два. Але різниця в тому, що для Люксенбуржця ціна бургеру це дрібниці, а для нас іноді справжній шик. І це все виливається у величезний розрив між тим, що ти робиш, і тим, що ти отримуєш. А як ви відчуваєте, чи стали ви працювати більшість за останні роки, і чи бачите ви зміни у своїй зарплаті? Поділіться коментарях. Мені справді буде цікаво прочитати трошки більше про вас і дізнатися взагалі, чим ви займаєтесь. І, до речі, дякую, що ви дивитесь мій канал. Для мене це дуже-дуже важливо. І якщо у вас є бажання підтримати канал It's Martik, то є до де ви можете зробити благодійний внесок. Будь-яка ваша допомога для мене є величезним мотиватором для того, щоб робити більше класного інформаційного якісного контенту. Так не затримую і продовжуємо. Але мінімальна зарплата це ще не все. Є ще грозне слово податки. Я також відношуся до тих людей, у кого є ФОП. Я плачу податки з 22-го року. Тому попрошу вас не казати мені більше. Наталі, ну, коли ти підеш на нормальну роботу, я якби тут уже собі на пенсію збираю. Окей? Історичне підвищення податків 28 листопада, 24-го року. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення податків. У різних країнах податки сильно різняться. У Німеччині люди віддають 40-45% зарплати на соцвнески, пенсійний фонд і страхування. Здається, багато, але їхні доходи все одно значно вищим. А пенсія дає можливість насолоджуватись життям, подорожувати, ходити в театр чи кафе. Це для них буденність, а не розкіш у Франції. Податки трохи меншим, але теж відчутні. Там і зарплати вираховують до 43%. Але це ж Франція з такими доходами. Вони можуть собі дозволити і круасани, і вечір у кафе, а не тільки гречку на тиждень, а в Польщі система простіша. Якщо ти працюєш за наймом, ставка податку від 12 до 32 відсотків в залежності від доходу для фопів. Єдина ставка 19 відсотків, порівняно з німеччиною, ніби податкова відпустка. Ну що ж, повернемось до України. У нас ФОПи живуть своє найкраще життя. І так, перш ніж обурюватись, просто дослухайте мене до кінця. Наша спрощена система дозволяє платити лише 5% від доходу. До речі, цього року знову повернули єдиний соціальний внесок, фіксовану суму, яку потрібно сплачувати щомісяця. І вона складає 1760 гривень. Це така собі обов'язкова плата, яка йде на пенсійний і соціальні фонди. Звучить складно. Але насправді це просто: держава бере ці гроші, щоб потім ви могли отримувати пенсію або допомогу. Так, з 25-го року для ФОПів вели ще й військовий збір. Для першої та другої групи це 800 гривень на місяць, а для третьої групи це 1% від доходу. Ну такий собі пакет оновлень. І при цьому всьому наші податки все ж вважаються дуже лагідними, якщо порівнювати з країнами Європи. Але є ще одна цікава деталь, яку точно варто згадати. Тому зараз трохи змінимо тему і поговоримо про. Офіційне працевлаштування в Україні. От, наприклад, ви отримуєте на руки 23 тисячі 100 гривень. Супер, правда, але не поспішайте з висновками, бо насправді в вашому гаманці могли би опинитися всі 30 тисяч гривень. При цьому роботодавець витрачає на вашу ЗПМ 600 гривень. Чому так? Бо нараховуються податки: податок на доходи фізичних осіб 18%, військовий збір 5%, єдиний соціальний внесок 22%. Таким чином, і ви, і роботодавець сплачуєте податки з кожної гривні, яку заробляєте. Через таке навантаження багато компаній почали шукати обхідні шляхи. І тут з'являється схема з ФОПами. Замість того, щоб оформлювати офіційно працівникам, компанії пропонують працювати як ФОП. Для роботодавця це економію, адже замість 45% податків він сплачує лише фіксовані 5% і ЄСВ. А як щодо працівників? Виглядає теж непогано. Ви платите менше податків і отримуєте більше на руки. Але є нюанс: всі соціальні гарантії, як от лікарня чи оплачувані відпустки, доведеться організовувати собі самостійно. Тобто це більше про свободу і менше про стабільність. І знаєте, поки така схема виглядає як своєрідне податкове читерство, вона стає дедалі популярнішою. Чи правильно це не знаю. Напишіть коментарі. Хоча всі ми все знаємо, але окей. Напишіть, напишіть. і ось чому я взагалі про це говорю: податки це не тільки про те, що ви віддаєте, це ще й про те, що держава має дати вам у відповідь: дороги, лікарні, соціальний захист. Звісно, в ідеальному світі все б працювало бездоганно. А як у реальному це вже зовсім інша тема, і тому часом просто хочеться втекти від реальності після важкого дня, сісти, увімкнути комп'ютер і поринути в інший світ. Наприклад, у світ відеоігр. Чесно, я дуже люблю ігри, і як би дивно це не звучало для нових підписників. Але я стрімер і почала свою медіакар'єру ще з 19-го року, коли запускала стріми на твічу і грала Counter Strike. До речі, з 17 лютого я повертаю стріми на твічу, і вони будуть не ігровими. Але ми будемо там спілкуватися і круто проводити час. Тому ось мій твіч. Підписуйтесь, буду рада усіх бачити в себе на трансляціях. Хоча в мене таке відчуття, що всі ствічу перейшли до мене. Ютуб, можливо, реально хтось не знав, що я стрімлю. Ну, Ладно, і ось що цікаво: навіть у відеоіграх глобальна економіка впливає на нас. Наприклад, ціни на ігри у Steam. ті самі ігри можуть коштувати абсолютно по-різному, залежно від країни. Ви колись задумувались, чому так? Розглянемо нашу міфшу гру Stalker 2. Якщо ви вже купували її в Steam, то знаєте, що в Україні зараз Stalker коштує 1499 гривень. Окей, а як із цінами у інших країнах? У США вартість складає 60 доларів, що приблизно 2,5 тисячі гривень. У Польщі ціна становить 230 злотих, трохи дешевше, ніж в США, але дорожче, ніж в Україні. А в Китаї товар коштує 268 юанів, що еквівалентно близько 1540 гривням, значно дешевше порівняно з іншими країнами. І ось у чому прикол: ціни в Steam різняться через рівень життя та купівельну спроможність у кожній країні. Це ніби економічний індекс Бігмако для відеоігр. У деяких країнах розробники ставлять нижчі ціни, щоб зробити ігри доступнішими. А чи помічали ви різницю? Напишіть в коментарі. І подібна фішка є не тільки в Steam. якщо в тебе iPhone, то підписки можуть бути дорожчими ніж на Android. Чому Apple бере 30% комісії від усіх покупок в App Store? Тому розробники або піднімають ціни для користувачів iOS, або отримують менше прибутку. Наприклад, Telegram Premium через App Store коштує 145 гривень на місяць, тоді як через офіційного бота лише 115 гривень. Тому деякі компанії, як Netflix, чи Spotify та Duolingo, взагалі прибрали можливість оформити підписку через App Store, щоб уникнути цієї комісії. Отже, ми вже з'ясували, як різниця в цінах на ігри чи підписки залежить від вашого пристрою чи країни проживання. Але це ще дрібниці, якщо задуматись, як глобальні події впливають на всі ціни довкола. Ви пам'ятаєте, як у 2020 році весь світ завмер через COVID-19, тоді країни почали друкувати гроші, щоб підтримати економіку. Все виглядало дуже позитивно. Людям роздавали чеки, компаніям допомагали вижити. Але, як ми вже знаємо, більше грошей не означає більше товарів. Це створило інфляційний тиск, який ми відчуваємо досі. А тепер додайте сюди війну. Вона перевернула все: від цін у магазинах до роботи світової економіки. Україна була одним із головних постачальників зерна, олії, металу та навіть електроенергії, але бойові дії зупинили багато процесів. Війна це не лише людський жах, а й удар по економіці. Бізнеси закриваються, фермери не можуть працювати, логістика ламається. Тому кожна поїздка до магазину це не просто черговий чек, а нагадування про те, що війна впливає на кожного з нас. Ми вже зрозуміли, що ціни навряд чи падуть найближчим часом. Але це не означає, що ми безсилі. Є кілька простих речей, які допоможуть тримати фінанси під контролем і жити трохи спокійнішим. Цього року я вирішила за це взятись і контролювати те, що я реально можу. Тому ловіть кілька парад від Мартік. Перше ведіть бюджет. Записуйте всі доходи і витрати. Наприклад, я роблю через ось цей додаток. Так, ви побачите, куди йдуть гроші, і зрозумійте на що їх витрачаєте найбільше. Якщо ви почнете вже зараз це робити, то несвідомо зменшите витрати. Це перевірено на власному досвіді. Друга фінансова подушка. Відкладайте хоча 5-10% з кожного доходу. Перейшли гроші на карту, все відклали. У Приватбанку є можливість зробити конверти і налаштувати автопоповнення. Тобто воно автоматично буде все робити замість вас. Все, що потрібно зробити, це налаштувати. Монобанку мені здається також є така функція, але я не пам'ятаю, як вона називається. Так що поділіться в коментарях. Третє. Уникайте імпульсивних покупок. Якщо сумніваєтесь в покупці, то застосуйте метод 24 годин. Просто дайте собі час, почекайте день. Часто бажання придбати річ зникає, і ви можете прийняти розумне рішення. І так, я знаю, що це складно, але спробуйте. Я думаю, що це допоможе. Ще один крок: інвестуйте. Це не обов'язково великі суми чи складні схеми. Можна просто відкрити депозит у банку або вкладати у власну освіту. Нові знання і навички завжди принесуть дивіденти. І, звісно, ставте фінансові цілі. Хочете новий телефон чи відпустку? Порахуйте, скільки вам потрібно, і відкладайте поступово. Мати тут це набагато краще, ніж просто відкладати про всяк випадок. А як ви керуєте своїми фінансами, де зберігаєте свої гроші вдома під подушкою, у банку чи, можливо, інвестуєте? Напишіть в коментарях і одразу адресу, якщо вдома під подушкою. Підсумовуючи, скажу так: гроші це важливо, але ще важливіше, щоб вони працювали на нас, а не ми на них. У ці непрості часи, коли все навколо дорожчає, варто пам'ятати про головне: бережіть себе, свою енергію та розум. Ми живемо у реальності, де кожна гривня і кожна дія мають значення. А ще пам'ятайте, підтримка це не тільки про фінанси. це про турботу, увагу і те, що ми всі разом. Тому бережіть себе, тримайте баланс і не забувайте допомагати тим. То наближає перемогу. І дякую вам всім за перегляд цього відео. Дякую, що надихаєте мене, мотивуєте, і пишете класні ваші коментарі. З вами, як завжди, була я, ваш Мартік, і всім пока. Ну, що ти ліг? Сайтам, попрощайся. Ладно, давай я тобі так, щоб тобі люди бачили. Ну Сайтам, ну стань, Ну, попрощайся з людьми мої. Пока, кажу, пока.